Тема ретродропів сьогодні нас все ще не покидає, і ми продовжуємо говорити про потенційно сильні, цікаві проекти, з якими варто взаємодіяти, очікуючи на той чи інший дроп. Ретродропи – це така штука, де ми не можемо прорахувати певні ризики, ми можемо закласти певний бюджет в прокрутку тих чи інших аккаунтів, але говорити про те, що ми ось там стільки можемо заробити,
Here comes the money. Here we go. Money talk.
ні. Ми можемо тільки здогадуватись, що нам потрібно зробити, здогадуватись, скільки ми можемо заробити, опираючись на проекти, які вже вийшли. В даному ролику ми будемо говорити про ще один проект із нашого списку ретродропів, який зовсім недавно вийшов у mainnet. Поговоримо про Scroll. З тобою Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, подобайка, а ми полетіли. Scroll – це ще один Layer 2 блокчейн, який заснований на ZK EVM і використовує ZK ролапи. У нього приблизно така сама функція, як і у всіх інших, забезпечує нативну сумісність для наявних програм та інструментів на блокчейні Ethereum. Якщо простими словами, це досить велике Layer 2 рішення, яке забезпечує масштабованість того ж самого ефіру, який використовує ZK ролапи. Говорити про те, що він не цікавим, говорити про те, що він чимось унікальним саме з точки зору технології ми не можемо, адже якщо ми глянемо на весь ринок, то більшість проєктів в ретродропах, які ми крутимо, це є проекти, які сфокусовані на масштабування ефіріуму. І в одному із роликів, я не пригадую, в якому ми говорили, що Layer 2 це є певний тренд 2023 року, і так і трапилось. Ну, ми на них ще не так сильно заробили, тому що дропи нам ще не насипали. Але більшість топових проєктів, про які сьогодні говорять, це саме Layer 2 рішення. Проект зібрав 80 мільйонів доларів, і це досить велика сума, якщо не будемо ми порівнювати з такими проектами, як layerzero, Stark, ZK, і про які ми скоріше говорили, які зібрали в районі 300 мільйонів доларів. Ми даний проект відносимо до Tier 1, і в одному із постів ми розписували, в яких проектах активності виконуємо, і говорили, які ми проекти очікуємо. Так ось, Scroll – це той проект, який ми очікували, і очікували той момент, коли він перейде з тестнету в mainnet. Якщо говорити про інвестиції, в першому раунді в 2023 року було зібрано 30 мільйонів доларів. На даному сайті інформація про перших 30 мільйонів не вказана, але вона присутня на інших сайтах. В першому раунді був тільки один досить сильний фонд, це є Polychain Capital, а в другому раунді, у якому зібрали 50 мільйонів доларів, були такі фонди, як Polychain Capital, Sequoia і ще декілька no-name фондів. В загальному зібрали 80 мільйонів доларів, і в другому раунді було зібрано 50 мільйонів доларів при оцінці проекту 1,8 мільярда. Стосовно Твіттера, ми на ньому зупинятися не будемо, 630 тисяч користувачів, Twitter score досить непоганий, слідкує за даним проектом Віталік Бутерин.
І знову ж таки, якщо ми глянемо, ми можемо побачити, що слідкують такі фонди, як A16Z, Coinbase, Polychain, Dragonfly, Paradigm і ще ряд інших фондів, про які ви можете навіть не здогадуватись. Зовсім недавно, а точніше у жовтні, проект оголосив про те, що він переходить у mainnet, а ніякого токена так і не було анонсовано. Але на конференції у Варшаві була інформація про те, що токен все-таки у них буде, але стосовно розподілу певних винагород, інформації, як і у всіх інших проектах, у нас поки що немає. Тому ми можемо всього лише починати взаємодіяти із даним проектом. І хочу пояснити вам певну логіку. Останній дроп, який у нас був, це була Celestia, про яку не так голосно усі кричали. Перед Celestia був Arbitrum, який був в районі 8-9 місяців назад. І люди, само собою, що не так активно сьогодні крутять ретродропи, тому що якогось life change у, прибутку не було, і певна віра в тему ретродропів людей згасає. Так ось, якщо говорити про активності в Scroll, я не можу говорити про те, що буде дроп, я не можу говорити про конкретні критерії, я лише можу поділитися власною суб'єктивною думкою, що я очікую, що я хочу очікувати, можливо, це будуть якісь певні мрії, але все ж, якщо говорити про Scroll, ми почали сьогодні його крутити. Само собою, ми не крутимо його у великих масштабах, а всього лише заганяємо, робимо елементарні активності, активовуємо наші гаманці, адже від першої активності у нас починається відлік від першого дня взаємодії з даним проектом. І більшість людей, ну знову ж таки, це моя думка, більшість людей прийде крутити Scroll тоді, коли вони зможуть, коли їм вдасться заробити на інших ретродропах, на яких у них аккаунти нібито вже готові. Тому ми можемо очікувати про те, що ближчим часом чи layerzero, чи Stark, чи там інший проект вийде, насипе вам гроші, і ви тоді підете крутити ретродропи, це може бути певною помилкою. Якщо у вас є там велика кількість гаманців, на деяких із основних гаманців, ми їх називаємо main гаманцями, ви можете вже починати активувати, завести гроші, зробити елементарні активності. Якщо у вас є потреба у тих коштах, вивести їх назад, але першу взаємодію для знайомства із проектом ви вже провели. Саме це ми і робимо. А як тільки появиться ліквідність, ми продовжимо взаємодіяти з даним проектом. Але коли появиться ліквідність, це може бути вже вийти layerzero, і люди стадом, масою побіжать крутити усі інші проекти, які тільки можна буде зробити. Ви прекрасно розумієте, як працює тренд. Люди зневірюються, тренд стріляє, і люди, як хом'яки, біжать, просто наздоганяючи той тренд, надіючись запригнути в останній вагон. Я не буду фантазувати, говорити про якісь там захмарні ікси, там мега прибутки. Я раціонально дивлюсь на даний проект і думаю, варто провести взаємодію. А далі дивитися по факту, дивитися на його розвиток і вже опираючись на розвиток, думати, чи продовжувати з ним взаємодіяти. А зараз ми перейдемо до нашого гайду, де ми детальніше познайомимося з проектом і конкретними діями, які ми можемо зробити для того, щоб проявити активність. Подобайка, підписка, дзвіночок, а ми продовжуємо.
Отже, від слів до дій. Перейдемо до самих дій в Scroll та що ми можемо зробити для того, щоб залутати той самий заповітний дроп. Перш за все, у нас приходить компанія, яка називається Scroll Origins NFT. Це не проста NFT, яка була в zksync з тими капсулами, які ми можемо зараз купити на вторичному ринку, а це свого роду STB NFT, яка надається на аккаунт і слугує певним ідентифікатором. Тобто її не можна ні продати, ні перекинути на інший аккаунт. І відповідно на цю акцію у нас є дедлайн, а саме до 9 листопада. Точніше, там є три різних NFT, вони різні за рарністю по часу. Ось якщо ми перейдемо і глянемо на них, то одну NFT ми можемо отримати до 9 листопада, іншу до 24 і саму останню до 9 грудня. Нас цікавить саме перша, яку можемо отримати до 9 листопада, так як, на нашу думку, вона буде найціннішою. Так ось, що нам потрібно для цього зробити? Перш за все, нам потрібно перекинути гроші в Scroll. Ми це можемо зробити двома способами. Перший – це бюджетний, другий – це дорогий. Почнемо з дорогого. Це в нас є офіційний міст, так як Scroll зараз перейшов в mainnet, і це нам буде коштувати орієнтовно від 5 до 7 доларів, що для нас не є окей для того, щоб зробити першу взаємодію. Але у нас є такий сайт, як Rhino, це Bridge, і він повністю забрав комісії до 14 листопада, що ми можемо бріджити з будь-якої мережі саме в Scroll, що для нас є, звісно, плюсом. Відповідно, ми сьогодні ним і скористаємось, конектимо наш гаманець і будемо перекидати zksync Era в Scroll, тим самим задіючи два ретро, zksync і Scroll. Отже, нам на всі ці взаємодії, щоб зробити цей деплой смарт-контракту, знадобиться всього лише $1. І приблизно таку саму суму, 1-2 долари, ми будемо відправляти для першої взаємодії. Отже, відправляємо 1000 ефіру, підтверджуємося, і це нам все обійдеться в районі 50 центів. Звісно, це все відбувається без комісії самого Rhino, це відбувається лише комісія за сам трансфер. Другим кроком, що нам потрібно зробити, це нам потрібно додати в свій метамаск мережу Scroll. Для цього ми переходимо на сайт ChainList, вписуємо Scroll та додаємо мережу. Як тільки ми додали мережу, переходимо на сайт Remix, де ми якраз будемо робити деплой смарт-контракту. Звісно, ми можемо зробити унікальний деплой смарт-контракту, але для цього нам потрібно мати хоч якісь білдерські навики і навики загалом в програмуванні. А так як ми звичайні користувачі і ми їх не маємо, будемо робити, як і всі, через Remix. Отже, наші гроші вже прийшли, тож перейдемо до самого деплою. Що нам потрібно зробити? Заходимо у папочку Contracts, вибираємо перший Storage, далі переходимо на вкладочку номер 3, яка називається Solidity. Обираємо найновішу версію.
І нажимаємо кнопку Complete. Після того спускаємося трошки нижче на Deploy. Обов'язково обираємо метамаск, конектимо його, перевіряємо, що це саме наш гаманець, і натискаємо кнопочку Deploy. Deploy нам буде коштувати в районі 15 центів. Нажимаємо "Підтвердити" і чекаємо, поки в нас відбудеться deploy смарт-контракту. Ось, як бачимо, deploy смарт-контракту пройшов успішно, але як нам перевірити, що ми попадаємо під роздачу цієї NFT? Для цього ми переходимо на сайт, з якого ми починали, і конектимо наш гаманець. Нажимаємо Check Eligibility і бачимо, що ми успішно попадаємо під роздачу цієї NFT. Отже, по активностям це наразі все, що ми можемо зробити у Scroll. Також ми можемо ще помінити NFT, але це вже за власним бажанням. Для того, щоб отримати саме цю STB NFT, ми виконали основну взаємодію, а саме Deploy Smart Contract. Підсумуємо загалом по Scroll. Перш за все, це є досить хороше L2 рішення, яке отримало 80 мільйонів фандрайзингу, а також особисту підтримку від Віталія Бутеріна, що є досить хорошим знаком. По-друге, вони перейшли в mainnet, і в нас є хороша можливість зробити наші гаманці якомога старшими по відношенню до інших користувачів, які будуть заходити потім. І по-третє, ми можемо отримати унікальну NFT-шку, яка є непередаваєма і яку більше ніхто не зможе отримати, так як вона унікальна в своєму роді. І це завдання, воно є на дедлайн до 9 листопада. Отже, все вказує на те, що потрібно робити взаємодію з Scroll і що він може в майбутньому принести досить хороший дроп. З вами, як завжди, була на зв'язку команда Cryptonit. Ну що, пока!